Миру Божого усім. Хочу поділитися неймовірним откровенням протягом тижня з проповіді каналу Салтаненко, і саме більше мене торкається, чи справді в моєму житті потрібна церква і Божа людина. І я розумію, що потрібна. Для чого мені Божа людина і церква? Бо церква створив Ісус Христос. І я маю шукати церкву Ісуса Христа, апостольську церкву на апостольському вченні. І Божа людина – це вхід в Царство Боже. Без Божої людини я не зможу спасти свою душу. Прямої не існує, бо протягом історії Слова Божого були Божі люди. Авраам, Мойсей, Давид і багато інших. Були Божі люди в кожному народі. Так і в нашому житті є Божі люди, які допомагають увійти в Царство Боже. Божа людина, та яка спасає твою душу. Божа людина допомагає змінювати тебе зі середини. І моє життя справді через Божих людей змінилося на сто вісімдесят градусів. Божа людина, та яка йде, спасає душ і забирає від лапи сатани. Це і є Божа людина, не та, яка проклинає, не та, яка наговарює і так далі, а іменно спасає твою душу. Каже, покайся, примирися, проявляє любов, проявляє терпіння і чекає, і намагається тебе наставити на правильний путь, молиться за тебе. Ми бачимо, що Ісус Христос, коли Він зцілював недугих, молився за них, Він ніколи їх не засуджував, Він молився і допомагав. І іменно Божа людина така сама має бути, помагати, помагати змінювати життя, як це робив Ісус Христос. І Божа людина, вона тебе знайомить з Ісусом Христом через Слово Боже. Кожного дня вона тебе погружає в откровення, погружає в покаяння, щоб ти могла змінювати своє життя, щоб ти могла бути благословенна, щоб ти могла увійти в Царство Боже, щоб ти могла народитися згори від Духа Святого. Це є Божа людина, не та, яка просто балачки говорить, а яка показує плід, результат. Божу людину просто треба провіряти по плодам, любу людину, кожну інформацію. Ісус каже, провіряй, провіряй, чи є там плоди Духа Святого. Плоди Духа Святого – це спасені душі. Тому що іменно Дух Святий примножував людей, спасених до церкви. Там і буде результат, там буде Божа любов. Але чомусь завжди кажуть на Божих людей секта, сатаністи, тому що це сатана ненавидить. Він ненавидить слово чисте, неспотворне. Він ненавидить Божу людину. Тому і він його адрес через тих людей, які не вибирають жити по Слову Божому, Пише такі негативні коментарі. Тому без Божої людини моє би життя не змінилося на сто вісімдесят градусів і, би не, і зміниться ще до сьогодні. Божа людина допомогла мені зберегти стосунки. Божа людина допомогла мені позбутися депресії, як любити, як прощати, як не гордитися, як навчила терпіти, багато чого іншого. Іменно Божа людина та, яка допомагає тобі кожного дня змінюватися, яка тебе не критикує, а проявляє терпіння і любов до тебе. Тому нам треба шукати просто правильну церкву, апостольську церкву, там, де є Дух Святий, там, де змінюється людське життя. Це і є правильна церква, не та, яка прийшли раз в тиждень, постояли, поробили якісь ритуали і пішли. Як стояли тими моїми в церкві і вийшли тими моїми. Життя не змінилося. Стало, як були в прокляттях, так і живемо в тих прокляттях. І, або ще гірше в наших сім'ях стається. Бо немає сили духу. Там, де сили духу, там будуть перемагатися е, сили темряви. Там буде переможений сатана. Сатану треба перемагати сили духу. Ісус Христос дав нам Духа Святого прийшовши, щоб ми могли наступати і перемагати, і давати роги сатані, бо він наш ворог, сатана. І тому нам просто треба відкрити своє серце і дослухатися до Божої людини. Бо Божа людина, вона проповідує откровення, а Ісус Христос стукає через ці откровення кожне серце. Але вибір в мене стоїть, чи прийняти Божу людину, чи не прийняти. Як я приймаю, я приймаю Царство Боже. Не приймаю, я не приймаю Царство Боже і не приймаю Ісуса Христа. Бо Ісус чітко каже, якщо ви приймаєте того, кого я послав, то ви приймаєте мене. А як не приймаєте, то ви не приймаєте мене. Божа людина – це прийняття Ісуса Христа. І Церква Ісуса Христа – це є ми, люди, але ті, які вибрали жити по Слову Божому. Амінь.